Будемо тренувати рівновагу. Добре.
Військовослужбовець Микита наново вчиться тримати рівновагу. Півроку тому під час несення служби на Авдіївському напрямку чоловік потрапив під мінний обстріл, отримав множинні поранення, через які праву ногу довелося ампутувати. Зараз Микита пересувається на милицях та проходить курс реабілітації.
Я б давно би навчився. У мене травмована дуже сильно нога, яку вдалося лікарям врятувати. Великі проблеми з гомілкостопом. Плюс у мене титановий стержень в кістці, тому що багатоуламковий перелом. Плюс басейн, масаж. Тобто все, що необхідно для того, щоб відновлювати мою травму, тут роблять.
Після ампутації кінцівки, кажуть лікарі, пацієнт має займатися фізичними вправами, щоб зміцнити м'язи, покращити координацію та навчитися користуватися протезом.
Ми використовуємо бігову доріжку для того, щоб відновити паттерн ходи. Ми, відко- ми використовуємо жим ногами для того, щоб збільшити силу м'язів. Якщо ампутація нижче коліна, то ми також використовуємо тренажери для згибання та розгибання нижніх кінцівок.
Окрім фізичних вправ, зазначають медики, важливий догляд за ранами, зокрема, щоб запобігти утворенню спайок, больового синдрому або ж фантомної болі.
На етапі передпротезної підготовки основними моментами є це підготовка кукси, а саме такий процес, як бандажування. Це накладання еластичного бинту на куксу для того, щоб правильно її сформувати і пришвидшити процес виготовлення та адаптації до майбутнього, майбутнього куксоприймача та майбутнього протезу.
У цьому медзакладі терапія для військовослужбовців безкоштовна. Лікарі зазначають, з початку повномасштабної війни до їхнього центру звернулося близько двадцяти пацієнтів з ампутованими кінцівками. п'ятнадцятьом вже надано повний курс реабілітації. Олександр Бончев, Віталій Кононов, Перший міський.